Привіт, любі дорогі леви! Це таропрогноз на лютий 2025 року. І так, дорогесенькі, давайте дивитися, які енергії пануватимуть у лютому місяці. Що принесе вам цей лютий місяць? Дивимося. У мене 5 колод таро, будемо витягувати по карті для вас, дорогесенькі. Так, дивимося. Трійка. Трійка чаш. Буде що святкувати, буде з ким святкувати. Карта свята. Чудова карта. Як попасти в колектив, який вас підтримує. Це таке коло однодумців. Або, можливо, просто з друзями підете святкувати. Святкувати, можливо, День Валентина, День закоханих, або чиєсь день народження. Карта свята, вам буде що святкувати. Так, ще одну карту витягнемо. Дивимося, зірка. Карта зірки. Можливо, ви засяєте на цьому святі, як зірка. І карта зірки – це також і піти на концерт зірки. І також це карта віри. Віри в те, що ваші мрії збудуться. А коли ви бачите, знаєте чітко, чого хочете, і йдете до своєї мети. Коли ви робите крок назустріч своїй мрії, Всесвіт робить 1000 кроків назустріч вам, щоб дати вам те, чого ви хочете. Чудова карта. І це також карта віри в себе. Те, що ви все можете, що ви... І пам'ятайте, знаєте, що коли ви думаєте про себе, яка ви, який ви, люди думають про вас на 50% краще, ніж ви думаєте про себе. Тому що ви всередині себе завжди шукаєте якісь недоліки. Люди вас бачать кращими на 50%, чим ви самі себе. Це вже доказано. Так. Наступна колода, колода Ленорман у мене. Дивимося. Королева Пентаклів. Якась така людина, це по знаку Козироги, по знаку гороскопа Козироги, тільці, люди такої діви, люди такої земної стихії, люди дисципліновані, такі послідовні, такі, які люблять дисципліну і порядок у всьому допоможуть вам, будуть допомагати, проявляться у вашому житті в лютому, будуть вам допомагати дисциплінуватися, не спішити, бути наполегливими. Якась людина така, це і королева Пентаклів, це може бути ваш такий наставник, чи ваша мама, ваша подруга, це може бути і чоловік в таких енергіях, не обов'язково жінка, як королева, і такий король теж людина з такою енергією, або навіть якщо і не по знаку гороскопа такий, то з такою енергією. Такими земними енергіями, які мають завжди чіткий план, послідовні. Так, дивимося далі. Якась підтримка буде від цієї людини. Четвірка кубків, стабільність, житло, покращення житлових умов. Це завжди на краще. Ну, що це ще може бути, що вас приймуть на роботу? Така людина буде вас приймати на роботу, якщо це ваша тема, ви в пошуку роботи. І тут така стабільна зарплата, хороший колектив, все світло, все так чудово. І покращення житлових умов, можливо, ви шукали якесь житло, і ви знайдете це житло, вам допоможуть, хтось підкаже, хтось направить. Така четвірка – це карта стабільності і карта такого успіху, можна сказати. Так. Коли ви задоволені всім. Вісімка кубків. Вісімка кубків – це шлях в майбутнє. Тут у нас є відкрита книга. Відкрита книга, і тут ви вирушаєте вперед. Це як і почати якесь навчання, готуватися. Тут і переїзд якийсь. Це і переїзд, можливо, з квартири на квартиру, з офісу в офіс, або навіть може бути переїзд в іншу країну, в інше місто по роботі. Це також і карта відряджень. То ви будете їздити туди-сюди, карта відряджень, якісь можуть бути такі дорога. І вісімка чаш – це завжди про таке майбутнє ваше, коли ви бачите чіткий шлях, і ви тут карта стабільності, ви попадаєте в таку ситуацію стабільну, і ви вже маючи оту стабільну ситуацію, яка закриває ваші базові потреби, ви маєте можливість рухатися вперед до своїх цілей. Дуже-дуже чудова карта, коли людина бачить орієнтир і має все для того, щоб рухатися по заданому для себе напрямку. Є вся базове таке підґрунтя, і ви можете рухатися далі до своїх вершин, до точки Б, в яку ви хочете попасти. Так, чудова енергія. Так, наступна колода.
Так, дивимося. Помірність. Так, помірність. Чудова енергія, карта дуже-дуже світла. І ця карта, коли все приходить в свій час. Все приходить в потрібний час. Деколи от хочеться поспішити, хочеться пошвидше, от думаєш, зараз ще то і то, і все, і зараз вже настане, і зараз вже прийде. І тут карта не спішити. Все приходить у свій час. І буде краще, ніж ви думаєте. Доля на вашому боці. Ангел вам сприяє, ангели вас бережуть. І навіть якщо зараз ви відчуваєте якийсь, можливо, такий застій, тому що карта помірності – це не є такий дуже сильний рух вперед, не карта не руху, а такого спокою, почекати, набратися терпіння, не зупинятися, і все прийде. Всесвіт готує вам, як то кажуть, місце, ваше місце готує вам усі шанси. Все життя не помиляється, все йде, все буде вчасно. Все буде вчасно. Так, бо леви, ви така вогняна стихія, хочеться поспішитися, хочеться все і зараз, і тут. Але не забувайте, що життя вас готує, готує до чогось. І готує для вас все. І все буде вчасно. Так, наступна карта. Десятка. Десятка пентаклів. Чудова енергія. Десятка пентаклів – це справді, от тут все приходить вчасно. Це дуже хороші прибутки. Це і фінансова така дуже потужна енергія, хороші прибутки по десятці, це великі гроші, завершення як чогось, як результат вашої праці, коли ви задоволені результатом своєї праці. Десятка пентаклів – це також про як такі прибутки, як спадок, ви можете в спадок отримати і якусь нерухомість, чи ще щось таке, матеріальна така цінність. І також це і покупка квартири, покупка якоїсь нерухомості, чудова енергія хороших, великих фінансових таких надходжень. Дуже чудова енергія. Так, наступна колода у нас. Тут ми бачимо чудова така карта, коли і дерево цвіте, це збір урожаю, збір взагалі дуже-дуже така, коли дійсно доля, як фортуна ваша, здійснення нарешті вашої мрії. Ось то просто чудова карта. Так, дивимося далі. Наступна колода.
Колесо фортуни. І тут, бачите, воно таке колесом фортуни в цій карті, як колесом. Уже результат прийшов. І колесо фортуни, фортуна на вашому боці, леви, ви будете дуже такими, знаєте, як то фортовими у лютому місяці вам щаститиме. Прекрасна карта. І це ще таке, знаєте, колесо фортуни, воно ще показує на дорогу. Можливо, якась подорож вас чекає, кудись ви поїдете. Можливо, навіть десь за кордон, якась чудова подорож, або робота у вас буде зв'язана з дорогою, або може бути робота зв'язана з, що ви будете працювати на компанію в інших країнах. Або ви будете розширювати свій бізнес і ви будете працювати ще більше країн, будете охоплювати з іноземними компаніями в інших країнах будуть у вас клієнти з різних країн. Так, дивимося далі. Наступна карта знову, дивіться, грошова там королева пентаклів. А знову ж таки, така фінансова тема, королева пентаклів уже була на початку місяця. І знову королева пентаклів. Все ж таки ця людина буде присутня в вашому житті на протязі лютого і буде вам допомагати, буде вам підтримка у вас завжди буде. Щось буде це, можливо, ваша начальниця чи начальник, це може бути і чоловік з такими енергіями. А якась буде підтримка у вас дуже така стабільна. Хтось буде коло вас постійно така людина буде, яка вас буде підтримувати і фінансово, і морально, і так як мотивувати, дисциплінувати. Так, наступна і король. Ну, король і королева. Дивіться. Король чаш. Це також нове знайомство. Ці люди, це може бути нове знайомство, може цей король новий для вас, тому що цей король романтичний, іде в ваше життя з такими намірами, з повною чашею емоцій, любові. Якщо ваша тема, проявиться такий чоловік у вашому житті. І також королева отака може проявитися, тому що гороскоп, це не гороскоп, а таро розклад і для чоловіків, і для жінок. Можливо, така королева проявиться в вашому житті, яка вас буде мотивувати вже тут два рази. І така пара у нас получилася, пара. <laughs> Якщо ваша тема, це може бути як і по роботі підтримка, чи навіть і романтичні відносини. Так, наступна колода. Дивимося, наступна колода для вас, дорогенькі, цікавим буде лютий у вас.
Дуже. І такий плідний, фінансова така буде, знаєте, і фінансова тема буде на висоті, скажімо так. Наступна знову чаші, трійка чаш. З початку місяця було у вас трійка чаш, святкування і знову святкування. Чудово! Дивіться, і це святкування на повний місяць. Так що святкувати, дорогесенькі леви, будете мати що, і будете мати з ким, і будете мати за що. Свято однозначно. Святкування – це коли троє і більше людей святкують, радіють чомусь. Це також і таке спілкування, коло однодумців, щось придумувати, щось робити в радості. Це чудова енергія. І це може бути також подорож кудись у трьох, в радості будете подорожувати. Ну, святкувати буде з ким. Сонце, ну леви, у вас лютий буде чудовий. Багато сюрпризів. Нове якесь життя іде у ваше життя. Це і народження дитини, вагітність, тому що сонце це також прибуток, це завжди прибуток, це щедра карта. Можливо, ви засяєте як сонце, ви будете тим сонечком тут в компанії, до якого всі будуть тягнутися, з яким всі захотять поспілкуватися, ви, може, виступите, і ви будете тою радістю для всіх, ви зігрієте всіх своїм теплом. І також нова людина, як сонце, може йти в ваше життя. Людина з енергією сонця також може з'явитися у вашому житті, тому що тут нова енергія буде появлятися у вашому житті у вигляді вашої енергії, тому що, ну, леве сонце для вас це енергія, ви ця вогняна енергія. І також може з'явитися людина з такою енергією у вашому житті. Так, витягнемо ще одну карту. Чудовий, чудовий розклад, чудовий місяць. В десяточку, десятка. Ви попадаєте в десяточку. Подивіться, як тут чітко дівчина попадає в десятку. Це так, як дійсно бути в правильному місці, в правильний час, коли все вдається, колесо фортуни, яке ви крутите, яке ви закручуєте, вас виводить на новий рівень в вашому житті. Попасти в десяточку. Це чудова енергія, це як такий, знаєте, сюрприз ще вас чекає в лютому. <laughs> І я вас люблю, обіймаю, і хай вам щастить. До нових зустрічей, дорогі.